Всім привіт! Слава Україні! Сьогодні говоримо про мультитул NexTool Sailor Pro, наданий для огляду офіційним дилером марки NexTool в Україні. Комплект поставки: інструкція, чохол з мультитулом, всередині якого сам мультитул та набір біт. Інструкція каже, що в мультитулі 14 функцій, 9 біт і 1 перехідник. Біти класичні, бачили їх в багатьох мультитулах, перехідник одягається на хрестоподібну викрутку. Біти 3 Phillips, 3 пласких і 3 шестигранники. Для біт в чохлі присутня окрема кишенька, в якій їх можна транспортувати та зберігати. Чохол виконаний з Оксфорда, це не кордура, от значно м'якіше. Присутня провушина для носіння на поясі, вона не розрізна. Щоб її вдягти на пояс, треба й пояс розстібати. Додаткових інших кишеньок та кріплень нема. Закривається на липучку. Мультитул в чохлі з бітами виглядає наступним чином. Такий досить товстенький, трішки випирає бітотримач, який зараз знаходиться в верхній частині відділу. Можливо, хотілося б, щоб вони ховалися глибше в глибину, оскільки таке положення може їх вибити з тримача і вони загубляться. Ось так мультитул виглядає в складеному вигляді. Класичний такий брусочок з досить таки гострими виступами в цих частинах. Відповідно, коли будемо працювати інструментами, які в руків'ях, вони можуть доставляти певний дискомфорт. Але почнемо ми з пасатіжей і давайте подивимося на них уважніше. З першого погляду класичні пасатіжі, які зустрічаються в китайських мультитулах. Але тут починаються так звані китайські хитрощі. Оскільки мультитул досить бюджетний, відповідно виробник вирішив зекономити на змінних губках для кусачок. Вони начебто і змінні, виконані як окремий елемент, але вони на закльопках, вони не змінні. Або ви маєте десь вибити цю закльопку, знайти такі губки, поставити їх і знов закліпати. Наступний момент – самі пасатіжі. Вони не мають кусачок для дроту. В принципі, у NexToolів вони не часто зустрічаються, але є моделі з ними. Також тут нема обжимки для контактів, як це буває в лезерманах. Наступний момент – самі губки. Непогано, досить тонко зведені. Але наступний момент. Якщо зазвичай в пасатіжах маємо площадку, яка зведена, а потім йдуть зубчики один навпроти одного. Тут зубчики заходять один в одний, як шестеренка. Не знаю, буде це зручно для роботи чи не буде, але майте це на увазі. Якщо нам треба потримати якийсь плаский лист металу, ми його затиснемо і на ньому будуть відбитки цих зубчиків, ми його перфоруємо.
Пасатіжі підпружинені, працюють, в принципі, свою функцію мають виконувати. Взяти щось гаряче, притримати на станку і тому подібне. Зведення непогане, люфтів немає. В складеному стані, до речі, люфтів також майже нема. Тепер давайте перейдемо до інструментів в руків'ях. Всі інструменти блокуються на замок. Замок типу беклок, його пружинки з двох сторін на кожному руків'ї. Відповідно, щоб відкрити інструмент, ми не можемо, замок там тримає. Треба однією рукою іншою відтягти пружинку, а другою відкривати інструмент. Така ось особливість. Дуже, як на мене, незручно. Шпіньок для однорукого відкриття пластиковий, і він вклеюється в цей отвір. Як на мене, рішення дуже спірне, недовговічне і краще б тут був металевий шпіньок, який вкручується в різьбу. Але виробник вирішив наступним чином. Довжина леза непогана, в принципі, можна працювати. Заточка, ну, традиційна для китайців, в принципі, навіть бриє волосся на зап'ястку, так що тут в цьому все непогано. Замок тримає, для розблокування відтягуємо назад і все складається. Відповідно, для відкриття кожного наступного інструменту нам треба спочатку відтягнути замок, а потім відкрити інструмент. Наступний інструмент – це у нас шило, поєднане з відкривачкою для пляшок. Непогане рішення, але таким чином ми лишаємося без потужної пласкої викрутки, яка зазвичай на цьому інструменті. Шило заточене як в передній частині, так і в боковій. Можна використовувати як маленьку стамеску або робити якісь отвори. Отвір для вдівання нитки присутній. Наступний інструмент – це пласка викрутка. В принципі, вона є, вона непогана, зроблена, пасочки зняті, вона прямокутна, а не зализана, як буває на дешевих мультитулах. І останній інструмент з цієї сторони – це у нас ножиці. Для їх відкриття присутня проточка для нігтя, але, як на мене, не дуже комфортно зроблене. Маленькі ножиці манікюрні. Давайте спробуємо підрізати ніготь. Ну, в принципі, ріже, заусенця нема, але я не можу сказати, що вони якісь особливі. Ріжуть, за необхідності можна підрізати занозу, обламаний ніготь або якусь нитку, що стирчить.
Переходимо на інше руків'я і дивимося, що тут є. Замок працює так само, треба однією рукою відтягувати замок, іншою відкривати інструмент. Відкривається досить туго ця сторона, гвинти трохи перетягнуті. З цієї сторони бачимо невеличкий стропорез, причому його кінчик такий заокруглений, максимально безпечний зроблено. Шпіньок такий самий, пластикова деталька, яка вклеєна в отвір. Закривається через розблокування замка. Наступний інструмент – це відкривачка для пляшок, як на мене, чи для чого вона повторюється. Невеличкий напилок, з однієї сторони діагональний, з іншої хрест-навхрест, але напилок такий посередній. У китайців та, в принципі, у NexTool бувають значно якісніші напилки. Велика хрестова викрутка, на яку одягається перехідник для біт. Викрутка Phillips досить довга, і вона виконує роль адаптера для біт. Ось так вдягається на неї адаптер. Традиційно для подібних конструкцій все це бовтається і має великий люфт. І в цей адаптер ми вже вставляємо класичні шестигранні біти. Наскільки зручна така конструкція, тут кожен вирішить сам для себе. Я думаю, десь хтось користувався вже таким. Тримається за рахунок магніта, який магнітиться до викрутки, і контакт тільки на її вістрі. Відповідно, не дуже надійний і при сильному ударі може злетіти або не злетіти. Тут же як повезе. Закривається так само через розблокування. І останній інструмент в цьому мультитулі – це пилка. Класична пилка з прямими зубами. Не пам'ятаю, у NexTool чи в кого вже бувають пилки з зубами, розрахованими на пил до себе, а не та, що буде пиляти в дві сторони. Відповідно, буде більше ризик її зламати. В принципі, нічого особливого. Пилка гостра, двома рядами зубів і нічого такого. З дрібних деталей по виготовленню, на які б я звернув увагу, це проставочні шайби. Вони тут звичайні, а не латунні, як буває в більш продуманих і дорогих моделях. А так, загалом підгонка всіх елементів конструкції дуже непогана, компоновка досить щільна. Якщо порівнювати з мультитулами інших марок, то Sailor Pro виглядає досить цікаво і стильно. По розведенню губок та максимальній ширині захвату ситуація наступна. Зверху Leatherman Rebar, знизу Leatherman Skeletool, зліва Sailor Pro, справа Roxon Flex. По клинках ситуація ось така, в принципі, довжина клинків співставна у всіх цих мультитулах. Ось так виглядає мультитул з відкритими інструментами, в принципі, таке інтернет-фото. З огляду на мій досвід користування мультитулами, навіть не скільки потрібний швидкий доступ до інструментів, скільки вони повинні бути продумані та якісні.
А тепер подивимось на мультитул NexTool Sailor Pro та його роботу по різних матеріалах. Стяжка. Проблем не виникає. Кусає без питань. Мідний дріт доволі товстий. Кусає без проблем. Двожильний електричний провід в ізоляції. Кусає без проблем. Двожильний провід в круглій ізоляції. За рахунок того, що в нього нема виточки під перекусування, можна кусати провід в самій основі кусачок. Відповідно, він не буде зажовувати ізоляцію, як це буває в деяких мультитулах. Велосипедний тросик. Ну, він розмочалює його і затискаються, зажовує його. В принципі, доламати його можна, але це не кращий варіант, як на мене. Ну і перекусаний раніше обламок забивного саморезу. В принципі, він його перекусив. Якихось наслідків для кусачок я не бачу на губках. Ось такий мультитул. Виглядає досить симпатично. А насправді, чесно, я очікував від цього мультитула більше. І модель Captain при всіх її недоліках цікавіше за цей мультитул, як на мене. З іншого боку, ціна підкупає, дуже непоганий функціонал і, в принципі, на рівні мультитулів Ganzo. З головною відмінністю Ganzo навіть бюджетних, ну не в бюджетних мультитулах, але в Ganzo є змінні губки. Тут змінні губки виробник трохи схитрував. Такий ось мультитул NexTool Sailor Pro, наданий для огляду офіційним дилером марки в Україні. Посилання та промокод на знижку дивіться в описі до відео. На цьому все. Дякую всім за увагу. Посилання та промокод на знижку в описі до відео. До нових зустрічей. Україна переможе!